Всім доброго дня, вітаю, намасте. Сьогодні в нас буде дихальна практика для того, щоб розкрити можливості і бути впевненими, розуміти, що все, що ми робимо, нам все під силу, всі наші починання йдуть в правильному напрямку. Для цього ми надихаємось енергією. Саме цим ми зараз і займемось. Приготуйте, будь ласка, собі води. Води треба пити багато в той день, коли ви дихаєте. Завжди з водою треба бути щедрим до себе. Зараз закривайте очі, сідайте в позу або скрещеними ногами, або по-турецьки, або, можливо, якщо не дозволяють фізичні якісь можливості, то просто сідайте на стільчик, стопи на підлозі, ноги чітко стоять на підлозі. Краще це робити босими ногами, відчувати ту поверхню, на якій вони стоять. Закриваємо очі, складаємо руки долоньками догори, прямі, витягуйте. Вся увага направлена внутрішнім зором на точку міжбрів'я. Зроби глибокий вдих. На максимальному вдосі зроби ще два підвдихи. І глибокий видих. Постарайся звільнити свою голову від думок. Якщо думка приходить, нехай вона йде повз тебе, не смакуй її, не чіпляйся за неї, просто відпускай. Ми вчимось звільняти голову для того, щоб в неї потім приходили геніальні думки. Ще один глибокий вдих. І з видихом відпускай все те, що тебе зараз турбувало, все те, що напружує. На вдосі відчувай, як чиста енергія входить в тебе, а на видосі ти звільняєшся від напруги.
Поступово відкриваємо очі і переходимо безпосередньо до практики. У нас буде дихання носом дуже потужне. Руки з розтопиреними пальцями заводимо дуже далеко за спину. Це вдих. На видосі уявляй, що ти руками зачерпуєш енергію і несеш до себе до грудей. Вдих, видих, вдих, видих. Зараз я відсяду далі. Щоб нічого не заважало, перевірте, щоб вас нічого не заважало і не турбувало, щоб у вас був максимальний простір для ваших рук. Підготуйтесь до цього. Так ми робимо 20 разів. Після того кожен рахує для себе 1, 2, 3. Після того, як ви зробили рухи 20 разів, робимо затримку дихання, вдих. І на вдосі, на затримці дихання, живот буде робити бовтанку. Бовтати животом. Стільки, скільки ви можете витримати затримку. Видихаємо. І це буде один сет. Таких сетів ми робимо 3. 3 сети. І потім переходимо в розслаблення, в налаштування. І так, починаємо. Закривайте очі, пальці розтопирені. Вся увага на точки межбрів'я, наш третє око. Налаштувалися, закрили, зосередились всередині себе, звільнили голову від думок. Вся увага тільки на диханні, як повітря входить в вас і як воно виходить. Потужний потік повітря входить і виходить. Починаємо. Затримка дихання і бовтаємо животом.
Видих. Це один сет. Попийте води, 10 секунд передишка. Невеличкий ковточок і продовжуємо. Вдих назад руки, видих до себе, до грудей. Як тільки подихали 20 разів, робіть глибокий вдих і затримка дихання. На вдосі бовтаємо животом. Другий сет. 10 секунд передишки. Можете не відкривати очі, побути всередині себе. І третій сет. Глибокий вдих. Глибокий видих і, не відкриваючи очей, кладіть руки долоньками догори. І спостерігайте за своїм внутрішнім станом, за своїми почуттями. Як змінився ваш стан, ніби крила виросли за спиною, як хочеться літати, як хочеться діяти. Які потужні зараз йдуть енергії всередині вас.
Зробіть глибокий вдих. І з вдихом розкрийте живот, ніби кулька надувся, діафрагма розкривається, грудна клітина розкривається вперед. І з видихом грудна клітина здувається, діафрагма, живот прилипає до хребта. Ще один глибокий вдих. Знизу з живота, діафрагма, грудна клітина, плечі розкрились. І видих. Навпаки, грудна клітина здувається, ребра здуваються, і живот прилипає, пупок до хребта. Останній, третій вдих, глибокий. І з видихом випускайте з себе все, що вас обмежувало до цієї пори. Намасте. Скажіть собі, для мене все можливо. Для мене все можливо. Для мене все можливо.